Сьогодні ми маємо в уженді одні відбитки по визванню. Клієнт чекав десь півтора року. Тут буде зміна цілі побиту з роботи на бізнес. Зараз ми будемо доносити всі актуальні документи. І інша людина по особистому запису ледве записалася. Людина чекає у нас від літа, від липня, якщо не помиляюся. Просто нереально було додзвонитися, ледве дівчата з офісу додзвонилися вчора на сьогодні. Тому ситуація критична з цими дозвонами і не знаю, як буде далі. Нових клієнтів на швидку чергу моя фірма тимчасово не бере, тому що ми не можемо вас обслуговувати із-за цієї системи. Або беремо, якщо ви самостійно будете додзвонюватися, ціна, відповідно, буде нижча, ніж тим людям, яким ми додзвонюємося. Просто додзвонитися важко. Але якщо нас дзвонить більше, то у нас є більше шансів. Тому, якщо вам потрібна така послуга, повний супровід, але ваш додзвон з відповідно меншою вартістю, то звертайтеся, ми надаємо таку послугу.